Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу четверту хою з моєї колекції, в якої налічується чотирнадцять видів. Перші три можете подивитися в попередніх відео. І так, це хойя wayetii. Я придбала зріз в два листочки в липні дві тисячі двадцять другого року та вкорінила його. Хойя wayetii має вузькі подовжені листки, які мають темну окантовку, а молоді листочки гірчичного кольору. Вона витончена та ніжна красуня. Поки що не формувала квіти, чекаю. Вкорінюю зрізи. Вже є маленькі корінці. Ось така красунечка в моїй колекції. Люблю хоєчку. А наступного разу покажу вам п'яту хоєчку з моєї колекції. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. На все добре, до нових зустрічей!